Для викроювання подушечки підставки для телефону нам необхідно бавовняна ось така цікава тканинка з цікавим малюночком. Може бути будь-яка тканина, достатньо цупка, не тоненька. Якщо дуже тоненька, ми її дублюємо клейовим флізеліном або дублеріном. У мене вона достатньо цупка, тому я її викрою. Далі нам потрібно знати розміри або скористатися звичайним аркушем формату А чотири для розкроювання нашої підставки. Тобто зараз ми перевертаємо виворотом догори, прикладаємо аркуш формату А чотири, беремо крейду, олівець або маркер, що зникає на тканинку. Дивіться, в мене трішечки воно вуще, особливо це значення немає. І ми обводимо наш аркуш для того, щоб якісно обвести. Ми прикладаємо зверху лінійку і проводимо лінії. Раз. Можна приколоти шпильками. Якщо тканинка у вас надійно лежить на поверхні стола, ви можете просто притиснути, таким чином виконати розмічання. Далі знімаємо шаблон, у нас є лінії вирізання, беремо кравецькі ножиці і швиденько вирізаємо. Раз. І цю лінію. Ось таким чином ми виконали розкроювання. Далі ми складаємо навпіл нашу детальку. У нас вийшла одна деталь, яку ми зараз підготуємо до того, щоб виконати строчку на машинці. Ми її сколимо кравецькими булавочками, шпильками. Сколюємо від середини до кутів і трохи подалі, щоб нам булавочки не заважали працювати. Тут скололи, тут скололи. Готуємо наші детальки до обробки. У нас є майбутня петелька, ми її зараз запрасуємо і потім тут намітимо лінії, по яких будемо виконувати строчку. Тож, почнемо. Ось у мене є праска гаряча, знаємо техніка безпеки. Складаємо до серединочки дві сторони, припрасовуємо, припрасували, склали навпіл і припрасували ще раз. Це ми підготували до строчки. Це саме можна робити зразу на швейній машинці. Так, з цим розібралися. Тепер ми підготуємо зараз нашу основну деталь до строчки. Ми виконаємо строчку по довгій стороні і по одній з коротких сторін це буде верхівочка. На основній деталі, ось тут, де в нас згин, зробити маленьку насічку, показати, що тут згин. І тут так само Показати, що тут у нас згин насічкою або олівчиком. Далі ми, лінія прошивання в нас тут дуже добре видно, ми можемо скористатися нею, тому що я відступаю від краю, тут в нас буде строчечка проходити, і сюди ми вставимо петельку прошиту. Ставимо міточку, де ми зупиняємо строчку, виконуємо закріпку. Потім пропускаємо десь два пальчика, ставимо другу міточку, перетягуємо тканинку, робимо закріпочку і шиємо до куточка. Так, дошили до куточка. Далі на голці ми маємо розвернутися і уздовж довгого зрізу виконати строчку. Виконуємо строчку, але у нас отут буде незашите місце. Ми десь на палець відступаємо від краю, робимо так наміточку. Ще раз на палець відступаємо, робимо ще одну наміточку. Це у нас буде отвір, який не зашивається. Значить, ми строчимо до цих пір, потім перетягуємо тканинку і звідсіля і до краю з закріпочками виконуємо строчку. Ідемо на машинку. Приступаємо до роботи на швейній машинці. Перше, що я роблю, це я прошиваю петельку. Опускаю лапку, голку, виконую строчку в край один-два міліметри від двох оцих країв. Так. Обрізаємо одразу ниточки. Закріпки тут робити не обов'язково, тому що цей шовчик, ця ниточка, вона сховається всередині іншого шва. Ось така у нас має бути строчка. Тепер нам потрібно визначитися з довжиною петельки, розгорнути нашу основну деталь і прикріпити нашу петельку всередину. Ось сюди, всередину до цієї насічки. Я трошечки укоротю нашу петельку, вона нам не потрібна така велика. Десь отакої зробимо. Обрізали зайве, склали отак разом і приклали практично до самої насічки. Опустили лапку, закріпили, витягнули, ниточки обрізали. Далі ми складаємо ось так, вирівнюємо нашу насічку, вирівнюємо куточки і виконуємо строчку по цій лінії, що ми розмітили. Так, закріпили обов'язково від самого початку, закріпили, зупинились там, де ниточка. Далі пересунули тканинку в те місце, де у нас наміточка, і йдемо до уголочка.
Так, голочка в нас всередині, строчечка в нас виконана, ниточки обрізані, тут ниточки ми теж обрізаємо. І виконуємо строчку вздовж довгого краю. Суміщаємо краї, строчимо, закріпили, пересунули тканинку, закріпили, закріпили. Все, почистили всі ниточки, всі, що стирчать. Ось така строчка у нас буде. Нам залишилося зараз ось так розвернути і виконати ще одну строчку. І потім будемо ми наповнювати. Зараз ми ось таку розвертаємо нашу детальку і суміщаємо шовчик з насічкою. У нас має шовчик пройти посередині насічки. Підкладаємо під лапку на ширину до одного сантиметру. Можна спочатку в одну сторону виконати строчку, закріпивши, потім розвернути деталь і виконати в протилежному напрямку. Ось так от прикладаємо, попадаємо строчка в строчку, вирівнюємо краї і прострочуємо. Далі нам залишилося вивернути нашу деталь, виправити куточки і виконати оздоблювальні строчки. Для цього ми швиденько через отвір, який залишали ось тут вверху, виправляємо куточки. Нам треба їх отак закласти гарненько, щоб вони потім у нас були гостренькі. І витиснути туди всередину. Ось воно витискається і буде гарненько. І всі куточки так організувати. Якщо у вас не вийшло вивернути гарненько, допоможіть собі потім голочкою. Виправте їх. Так теж можна акуратненько, щоб не розірвати оцей отвір для вивертання. Поступово, поступово прокручуємо в різні боки і витягуємо нашу лицьову сторону виробу наверх. Все. Так, ось наша петелька з'явилася гарненька. Тут ми будемо зашивати прихованим шовчиком. А оцю сторону нам завтра, зараз необхідно буде розмітити місця для строчки і виконати строчку. Дивіться, як гарно вийшли куточки. Тепер відступаємо від краю десь на два пальці і ставимо міточку. На два пальці, це в нас приблизно три сантиметри буде. Ставимо міточку, так, і паралельно краю проводимо лінію. По цій лінії виконаємо строчку. Обов'язково з закріпками.
І другу строчку нам потрібно сюди. У нас буде набиватися наповнювач. І тут у нас буде ще на палець десь приблизно. Міточку ставимо зараз на палець. Так поставили, приклали лінійку і паралельно провели лінію, по якій виконаємо строчку. Вирівнюємо по цьому краю, якщо лінійка у вас прозора. Якщо ні, то значить ви собі замітьте тут, скільки ви відклали, і відкладіть тут так само. І потім ці дві точки з'єднайте між собою. Якщо немає такої можливості, знову ж таки заміряли тут, скільки вийшло, відклали стільки ж з протилежного краю, і потім провели лінію і по цій лінії виконали строчку. Підклали під лапку машинки. Всі ниточки обрізаємо, виріб пошитий. Що мені зараз залишилося зробити? Зараз я візьму прасочку, відпрасую, щоб знищити лінії малюночку. І прасочкою отако знищуємо лінії. Все, все чистенько, все гарненько, все припрасували. Тепер нам залишилося наповнити виріб синтепоном. Беремо ось такий синтепон і наповнюємо через оцей отвір за допомогою пінцетика або паличкою. Тугенько туди його заправляємо гарненько. Валік має бути достатньо тугенький, тому ми починаємо набивати його від самих краєчків. Тут наповнимо і потім через цей отвір наповнюємо основну подушечку. Для того, щоб вона була більш така важкенька, рекомендується на дно подушечки насипати якоїсь крупи, рис, горох, вона тоді буде більш така устойчива стояти, а зверху вже синтепон. Тож я ось наповнила уже подушечку свою. У мене залишився незашитий отвір зверху і незашитий отвір отут внизу, де валік. Зараз ми беремо нитку з голкою. Я завжди рекомендую брати нитку подвійну, вона така міцніша виходить, і заправляємо подвійну нитку у вушко голки. На протилежному кінці робимо вузлик і вузлик ховаємо всередині між шарами тканин. Встромили голку всередину, прямо знайшли, де там у нас між шарами тканин. У нас має вийти голочка на ребро. Все, вузлик ми сховали. Тепер ми з'єднуємо оці дві сторони шва і прошиваємо його якби вперед голку, але тканинку захоплюємо з різних сторін від нашого отвору. Ось там напроти підхвачуємо. Довжина стібка три чотири міліметри. Нитка йде за голкою. Ми маємо так вколоти в голку в тканину, щоб вона пройшла по ребру. З одного боку від шва і з другого боку від шва. Ось так. І тоді, коли ви все стягнете, у вас буде чистенько, гарненько і навіть не видно буде, де у вас був цей шовчик. Я можу спочатку не стягувати, стягнути потім в кінці. Дуже багато є в інтернеті майстер-класів, як зробити такий шовчик. Його називають ще потайной шовчик, скритий шовчик, прихований шовчик. А треба попасти. Так, ми дошили до кінця, підтягнули ниточку. Тепер нам треба зафіксувати. Я розвертаю в зворотньому напрямку і роблю один стібочок. Вже по тих отворах, які ми зробили, так, підтягнули ниточку. І ще раз розвертаю, і ще раз роблю стібочок. Ну і якби робота завершена, тепер мені потрібно зробити вузлики, заховати його всередину роботи. Я прикладаю голочку, ниточку намотую три-чотири рази на голку і отако встромляю голку між шарами тканинки, виводю десь, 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 ну де придумаєте собі. Ниточку натягнула, притримую і прошиваю. Ось в мене зараз утвориться вузлик, але він утвориться всередині роботи. Бачите, він сховався там всередині. Все, ниточку натягуємо і відрізаємо. Робимо ще один вузлик, і нам треба зашити ще один отвір. Ну, ви ж розумієте, що цю подушечку для телефона можна ще й використовувати як подушечку для голок. Теж дуже зручно працює. Так, ще одна сторона в нас. Я зараз ховаю голочку всередину між тканинками, вузлик, вирівнюю цей шовчик, щоб він у нас був рівненький. І дивіться, у нас тут не ребро, у нас тут одна сторона ребро, а друга сторона просто пряма лінія. Тут ми беремо по прямій лінії, а тут ми беремо по ребру з двох сторін. Так. Гарненько ниточку підтягуємо, поправляємо шовчик, і теж він буде абсолютно непомітний. Так, дійшли до краю, розвертаємо роботу, зворотнім стібочком закріпляємо шов, і ще раз розвертаємо, ще раз робимо зворотнім стібочком шов, прикладаємо голку, намотуємо на неї три-чотири рази нитку, вколюємо всередину роботи, там, де шовчик у нас, так, дивимося, так, щоб легко увійшла голка треба. Бо якщо війде важко, ми не зможемо вузлик туди протягнути. Натягнули нитку, що намотували, і Ось такенько, акуратненько протаскуємо. Все, протягнули, у нас вузлик заховався всередину між швами, натягнули і відрізали. Ось так я швиденько для вас сьогодні виконала цю роботу. Такий, така подушечка функціональна. Ви її можете підвісити для зберігання десь собі на гачечок, коли вона вам не потрібна. А коли вона вам потрібна, ви її можете використовувати за призначенням. Все функціонально. Все працює, можна включати, дивитися. Дякую за увагу!